Цю дівчину зі Збройних сил запросили в компанії військових спекти хліб. Ця військовослужбовиця, як і інші учасники заходу, проходить реабілітацію через отримані під час російського вторгнення травми. Який відбиток на ній залишила війна, можна лише здогадуватись. Та, як каже сама гостя, запрошення прийняла з радістю, адже добре знає ціну хлібові.
І я єдине знаю, що хліб, як нам складно було на початку двадцять другого року, як люди голодали, як на Сході їм дуже складно було, не було що їсти, і кожен шматочок хліба і ділили на маленькі шматочки в підвалах люди, щоб чимось було харчуватися. Дуже хочеться активно проводити час, не хочеться сидіти в лікарні, і я вже протягом чотирьох місяців так.
У дійство під назвою «З хлібом від Кобзаря» організатори вклали особливий сенс – випікання хліба як спосіб відволіктись від тривалого відновлення в госпіталях. Шеф-кухарка закладу каже, випікатимуть хліб за поліськими традиціями. Відтак заздалегідь підготували для майстер-класу тісто, пектимуть гарбузовий хліб.
Ми печемо хліб з гарбузою. Це наш поліський хліб. І він, ну, такий, як сонце. Дуже теплий, дуже щирий, дуже м'який. Здоба, вона робить добріше людей.
Організувати захід цьогоріч взялися фундація імені князів-благодійників Острозьких, заклад здорового харчування та Рівненський ЦНАП. Вони кажуть, практика випікання відіграє психотерапевтичну роль для військових, а отже допоможе повернути бажання жити, оскільки багато з них вже не зможуть повернутись до війська через нанесені їм травми. Євгенія Курсик, одна із ідейних натхненників дійства, розповідає, що випікати хліб запросили тих, хто його оберігає ціною власного життя.
Враховуючи сьогодення і стан справ з нашим житом українським і цінністю, справжньою цінністю нашого українського хліба, сьогоднішній захід є надзвичайно актуальним. І саме сьогодні захисники і захисниці, які потом і кров'ю захищають наш хліб, сьогодні будуть його випікати. Сьогодні долучаться до акції вісім військовослужбовців, які проходять реабілітацію в Рівненській територіальній громаді. Акція у нас називається «Поділися хлібом». Вони заберуть його з собою і поділяться зі своїми побратимами.
Організовують такий майстер-клас у Рівному уже вдруге. Минулоріч хліб для захисників випікали гості з територіальних громад Маріуполя та Херсона разом із представниками ЦНАПів Рівного та Кремінної. Організатори і надалі планують продовжувати цю традицію. Іванна Чорногорська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.